Трагедія села Клубівка Ріпкинського району є одним з жахливих прикладів звірств, які чинили фашисти у роки Другої світової війни на Чернігівщині. У боротьбі з партизанами нацисти жорстоко карали селян. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього тут розстріляли та живими спалили п'ятсот шість жителів, у тому числі двісті шість дітей.
Земля горела, трещал немецкий автомат, и сразу небо потемнело от подожженных мирных хат.
Свідків трагедії залишилося мало, їх спогади жахають, змушують замислитися над ціною, яку сплатили за мирне сьогодення невинні люди.
І наш обов'язок сьогодні, як молодшого покоління, я вважаю, в першу чергу докласти всіх зусиль для того, щоб дійсно пам'ять про і цю трагедію безпосередньо у Клубівці, і взагалі про подвиг наших дідів, прадідів у роки Великої Вітчизняної війни пронести і передати наступним поколінням, уже нашим дітям, нашим онукам.
Владислав Атрошенко також висловив стурбованість станом соціальної сфери села. Сьогодні у Клубівці мешкають сто п'ятдесят чоловік, переважно пенсіонери, ветерани та учасники тих жахливих подій. Хто переймається їх проблемами?
В якому стані у нас медицина сьогодні? Хто буде фінансувати сільську медицину? А візьміть ФАП е, е, Клубівський, Світлана Миколаївна, пустий, голий.
Також Владислав Атрошенко зазначив, що до сімдесятиріччя визволення Чернігівщини від фашистів та до Дня перемоги започаткував акцію «Відновимо разом обеліски і монументи визволителям». Її проведуть у Чернігівському і Ріпкинському районах. Народний депутат особисто надасть сто тисяч гривень для ремонту пам'ятників. Місцевому ФАПу для нормальної роботи буде надано необхідне медичне обладнання та також виділені кошти на ремонт.
А біда чорним горем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим.
Клубівська трагедія не єдиний злочин за часи фашистської окупації проти цивільного населення Ріпкинського району. Учасники заходу вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятника. Встановили таблички з назвами ще десяти спалених сіл району. Місцевий священник відслужив заупокійну літію по жертвам трагедії.